Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Що будемо замовляти? Ти вже визначила, що ти хочеш?
Ти знаєш, я тут вперше, геть не знаю, що у них тут найкраще.
То вивчай меню, там вже все написано, або у мене запитуй.
То, може, пограємо, а то чого його просто так їсти?
Тобто ми прийшли поїсти, попити, а замість цього будемо гратися?
Ти не зрозуміла, ми будемо і їсти, і пити, але граючи, ризикуючи, буде інтрига, таємниця і випробування своїх сил та нервів.
Клас! Давай, давай, давай!
Дивись, щось вони так захоплено обговорюють.
Може, їм інше меню дали?
Може, щось задумали і будують плани?
Які плани? Люди прийшли в кафе, як і ми, щоб поїсти і попити.
Е, ні. Ти поглянь на їхні загадкові обличчя. Вони щось задумали.
Ось що вони можуть задумати? Заколот влаштувати в кафе, чи взяти штурмом кухню, чи офіціантку в полон.
Е, ні. Ти не розумієш, тут щось не те.
Ви вже визначились? Що будете замовляти?
А що замовили он ті дівчата?
Ще нічого. Обираю так само, як і ви. А що?
Та ви не звертайте уваги, то звичайна дівчача цікавість.
Не знаю, як тобі, мені скучно. Сидимо оце собі.
А що ти хотів? Встань, постій, он меню, давай щось вибирати.
Та скучно.
А що ти хотів? У жмурика в кафе пограти?
Ну, он пішли б з дівчатами познайомились та чимось їх би пригостили.
Саня, тобі скучно живеться? Ти ж знаєш, що дівчата – це тільки проблеми.
Та з виду наче нормальні, які вони можуть створити проблеми?
А я впевнений, що вони вже щось затіяли. Подивись на їх обличчя.
Хлопці, то що замовляємо? Чай, кава, напої, щось поїсти?
А що замовили дівчата, якщо не секрет?
Ще нічого, так як і ви усі в роздумах. Таке враження, що ви прийшли не поїсти, а подумати, їсти чи не їсти.
Та ні, ми звичайно що замовимо і їсти, і пити. А про дівчат це просто хлопчача цікавість.
Нам те, що і їм.
Так, все, що вони, те й ми.
Але ж вони ще нічого не замовили. І може вам не сподобається те, що вони замовлять.
А ми принципово будемо їсти те, що й вони. Вам же все одно.
Ну, не зовсім. Не хотілося б, щоб ви пішли з нашого закладу незадоволеними.
Хочете, ми вам напишемо розписку про те, що ми не маємо претензій до обслуговування?
То ви можете нас обслужити так, як ми вас просимо?
Та без проблем. Зараз вони замовлять, і я вам принесу те ж саме.
Клас!
Отже, я готова прийняти ваше замовлення.
Я перепрошую, якщо не секрет. Чого ви до одних дівчат підходите, то до інших?
Вони щось особливе замовляють, то можна і нам те, що і їм.
Ой, та це якась комедія. Он ті дівчата хочуть, щоб я принесла їм те ж саме, що замовляють он ті.
А вони що, знають, що вони можуть замовити?
І вони впевнені, що їм це сподобається?
Та в тому і справа, що вони не знають, що вони будуть замовляти, але у них такий каприз.
Клас! А можна і нам?
Так, так, все, що і їм, те і нам.
Та ми вже якось це переживемо. Ідіть, приймайте заказ, і ми чекаємо замовлення.
Отже, нам.
Я перепрошую, але тут така ситуація, що усі відвідувачі замовили те ж саме, що і ви.
Так ми ще нічого не замовляли. Як же вони знають?
Та в тому і справа, що вони не знають, що ви замовите, але хочуть пограти чи що, ризикнути, замовити те ж саме, що і ви.
Хм, так ми тут головні, це мені подобається.
А якщо ви нам ще допоможете, то гра вийде цікава.
Ой, дівчата, я, звісно, ризикую своєю роботою, але я теж заінтригована, що з цього вийде.
Тоді зробимо так.
А ви напишете відгук про наше кафе? Дівчата так гарно написали, що все було смачно.
Так, і смачно, і обслуговування хороше.
Все, що просили, все принесли.
Вам теж все сподобалось?
Так, дуже сподобалось.
Кава з перцем.
Сендвіч з сливами і цукром.
Мої улюблені сирники з сіллю.
Не знаю, може, мене і звільнять за таке, але завдяки вам я дуже гарно провела час.
Звільнять? З такими відгуками? Ще й премію дадуть.